Роблю отакий невеличкий черпачок. Чому невеличкий? Ну, наскільки деревини. Це була гілка, майже під прямим кутом вона виросла, і я так її залишив. І помаленьку оце вирізаю, вирубую. Навіть он шашель є, так, таке раритетне буде старовинне, стар, стар, старе таке дерево. Ну, е, форма мені дуже до вподоби. Так, так, з полена я не можу зробити такий вигін ложки майже під прямим кутом. Ну, це тяжко знайти таку гілку, щоб вона виросла в природі. Отак. Ну і чуточок допрацюю ще. Ну, тут сучки рубати вже, вже не можу, бо будуть сколи, а ножем чи шліфану на наждачки. По, по, як, подивлюсь, піде ножем чи не піде. Ну, от такий, так, так, от такий, такий, такий буде гарний черпачок. А, забув сказати, це знову деревина дика маслинка. Вона у мене вже лежить пару місяців, все я так потрошки підходжу до, до цієї заготовочки і ніяк не можу закінчити. Все багато замовлень, де, а це у мене так, для разнообразия, для своєї колекції буде. Знято.